Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися вдалим рецептом різдвяних пісних пампушків, тому що тут немає ні молока, ні яєць, лише вода, олія, борошно, дріжджі, власне, ось і все. Тому давайте почнемо приготування. Для цього ми в миску поміщаємо наші дріжджі, додаємо цукру ложку і вливаємо туди нашу воду. Вода має бути тепленька. Все розмішуємо, додаємо борошно 200-300 грам і накриваємо. Все знову перемішуємо, накриваємо плівкою і відправляємо в тепле місце, щоб у нас опара підійшла. Тим часом у мене отут в сотейнику є цукор, олія і вода. І я це все ставлю на вогонь, щоб закипіло. Якраз поки опара підійде, ця суміш охолоне. Опара наша підійшла, я знімаю плівку і всипаю борошно частинами. Всипала трішки борошна, розмішала силіконовою все лопатою і вливаю нашу рідину. Вимішую силіконовою лопатою до тих пір, поки можливо це. І коли мені стає важко, я просто підсипаю поверхню столу борошном і починаю замішувати руками. Звісно, можна робити це і в тістобісі, але і на столі можна. Всипаю ще частину борошна і підмішую рукою вже тісто. Тепер вигортаю це тісто на поверхню столу і підмішую, тому що в мене мисочка невелика і мені це важко робити, тому я роблю це на поверхні столу. Дивлюся, скільки мені займе борошна, тому що, бачите, тісто має не липнути зовсім до ручок, не зовсім бути тугим, а просто таким легко замішаним. Накриваю знову його плівкою, відправляю в ту ж мисочку і чекаю, коли все у нас підійде. Тепер робимо малинову начинку, тому що начиняти пампушки ми будемо потім. Для цього в сотейник я всипаю заморожену малину і вже цукор. Чекаю, коли воно все закипить. Збоку праворуч, як бачите, в мене стоїть крохмаль кукурудзяний, розведений вже водичкою. Тобто я завжди, в принципі, це роблю на око. Беру крохмаль і підливаю чуть-чуть водички, щоб в нас вийшла кашка. Малина закипіла, і я тепер вливаю нашу крохмальну суміш. Тобто доводимо до загустіння буквально кілька секунд, тримаючи на плиті. Тісто у нас гарно підійшло. Навіть мені вже воно переспіло трішечки, тому що я відволіклася і займалася іншими процесами. Але нічого, знімаю плівку, перекидаю тісто знову на поверхню столу, присипану борошном, беру качалку і буду розкачувати.
Я беру просто все це тісто і таким чином його розкачую. Все дуже доволі просто, як бачите. Товщина має бути така орієнтовно 1,5 см, тому що пампушки в нас мають бути такими височенькими, щоб вони мали куди рости. Тому я не дуже тонко розкатую. Беру будь-яку склянку і видавлюю з всього тіста наші оці кружечки. Коли ми це зробили, збираю всі залишки і знову їх розкачую, і знову те саме роблю. Останній пампушок просто формую кругленький, підмішую його, роблю кульку. З цієї порції в мене вийшло аж 35 пампушків, доволі непогано. Я сьогодні спеціально порахувала. Ось так виглядають пампушки, які вже час випікати, тому що якщо ми довше їх перетримаємо, вони почнуть просто перекисати. Збоку я підготувала деко із сухими рушничками, щоб вбирали гарно в себе жир, налила у сковороду олію і починаю смажити наші пампушки.
І тут проходить перша хвилина, друга хвилина, і п'ята, шоста, сьома, а мої пампушки взагалі не смажаться. Тобто взагалі рум'яної кірочки не мають. Я не розумію спочатку, в чому проблема, потім розумію, що це індукція. Реально вперше смажила пампушки на індукційній плиті, і я зрозуміла, що це мій найбільший косяк. Я постояла ще так кілька хвилин, постояла, почаклувала над ними і зрозуміла, що час просто переходити на газову плиту.
Тому що після всього цього вони набули ось максимально такого легкого відтінку. І насправді мене це дуже здивувало.
Тому що я їх спочатку смажила на середній температурі, потім на високій максимально, потім кілька разів перевертала, і ситуація не дуже змінилась. Тут я вже їх досмажую на газовій плиті, і все відбувається для мене звичним чином.
Пампушки відразу стають рум'яними і в рази швидше, ніж на індукційній плиті. Підкладаю знову собі деко, застелене сухими рушничками, і викладаю туди вже посмажені пампушки.
Тепер перекладаю нашу малинову начинку у кондитерський мішок. Мусите ви собі його придбати, навіть одноразовий, будь-який. І, як бачите, я роблю дирочку, можна зробити це і кондитерською відразу насадкою. Але в кого її немає, я покажу такий лайфхак, як зробити це швидко. Я просто взяла коктейльну трубочку і зробила маленькі такі дірочки у кожному пампушку. І тоді з легкістю видавлюється начинка, без жодних насадок. Дуже-дуже просто все. Так роблю з кожним пампушком. Все доволі просто. Я не люблю смажити пампушки вже з начинкою відразу, тому що, по-перше, це набагато довше, по-друге, начинка втрачає свій смак. Як би там не було, малина при таких високих температурах, як-не-як, вона і колір втрачає, і смак. Тому я завжди начиняю пампушки потім. Присипаю їх так добресенько цукровою пудрою з усіх сторін. І вуаля, наш процес завершено. Погодьтеся, все доволі просто. Якщо ви до цієї хвилини додивилися це відео, значить вам однозначно сподобався процес приготування і цей рецепт пампушків. Тому мені дуже буде приємно, якщо ви поставите вподобайку. І не забудьте підписатися, якщо ви ще досі цього не зробили. Тому що попереду я для вас готую ще багато всього цікавого і, звісно, смачненького. До зустрічі у нових відео!